Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні буду підв'язувати огірочки і помідорчики. Цього року я це буду робити цією капроновою ниткою. Зараз покажу, як сьогодні виглядає моя грядка. Ось так вже виросли мої дітки. Бачите, деяких я вже підв'язала. Ось така в мене є конструкція із дерев'яних палиць. Огірочки вже достатньо великі, да? Навіть уже врожай зав'язується. <laughs> Привіт, дітки, привіт! От, тому саме час підв'язати. Для підв'язки я спочатку відміряла і відрізала потрібну довжину ниточки. Потім кожну ниточку я закріпила вузликами на палочку, яку буду втикати зараз поряд з огірочком. Палочку втикаю не там, не під саме корінечко, а трошки поряд, щоб не пошкодити корінь. Ось так. Майже до кінця втикаю, щоб плотненько було зафіксовано. І тягну наверх. І ось тут зверху зараз буду фіксувати спеціальним вузликом, який регулюється по вишині. Ось так виглядає. Зняти не можу, бо потрібно дві руки, щоб нав'язати такий вузлик, але я його зав'язала. І огірочок тепер фіксую по ниточці. Все, красунчик зафіксований. Минулого року огірочки плелися дуже гарно. Ось. Зараз буду переходити до решти. А потім підв'яжу і помідорчики. Ось так зараз виглядають мої красені. Боже, ви подивіться, в мене вже і помідорки. Ха-ха! Привіт, помідорки! О, які прикольні! Слухайте, сьогодні 8 червня, в мене вже позав'язувалися помідорки і огірки. Клас! Круто! А це я, Алка Огородниця. Зараз вже буду закінчувати відео, бо буду підв'язувати це все діло. Задоволена сьогодні, що маю перший врожай. Юху! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки моїм помідоркам, огіркам. От. І я всім бажаю гарного врожаю, гарної погоди, скоріше перемоги України. Слава Україні і дякую нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну і дають можливість вирощувати на своїх ділянках і жити в своїх домах. Пока-пока!